Кожного дня ми чуємо, як органічна косметика стає все популярнішою, і її часто вважають ідеальним вибором для нашої шкіри, бо вона натуральна, бо вона без хімії. Але чи дійсно ми розуміємо, що стоїть за цими чистими продуктами? Люди часто бояться консервантів і штучних добавок. Але ми забуваємо, що навіть у найкращих органічних засобах ці добавки є. І знаєте що? Вони не завжди погані. Адже органічна косметика, хоч і вирощена з любов'ю на природі, насправді потребує втручання людини, щоб зберегти її ефективність. Справжнє питання ось чому. Наскільки ми готові зважати на баланс між природними інгредієнтами і реальними потребами нашої шкіри. Отже, сьогодні ми розберемося, що ж краще – натуральне чи синтетичне. Отже, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні я покажу вам справжній склад органічної косметики. Але перед тим, будь ласка, підпишись, бо я поставила собі такий челендж. Якщо в мене буде п'ятсот підписників в YouTube, я купляю собі мікрофон. Допоможи, щоб я вже мала мікрофон. Маніпуляція так, але що ж не зробиш заради підписників? Все, слухаємо далі. Неважливо, чи це органічна, чи неорганічна косметика. В кінцевому підсумку вона виготовляється вся в лабораторних умовах. Там, на лугу чи в полі, ніхто не робить вам е, сироватку для обличчя. Коли ми думаємо про органічну косметику, часто уявляємо собі якусь абсолютно природну продукцію, яка вирощена в екологічно чистих садах і зібрана вручну. Але насправді навіть органічні продукти проходять через обробку в лабораторії, де вони комбінуються, очищуються, змішуються з іншими інгредієнтами. Туди додаються консерванти та стабілізатори, щоб забезпечити ефективність і тривалість зберігання. Усі косметичні засоби, чи то органічні, чи неорганічні, в кінцевому підсумку складаються з хімічних елементів. Ті компоненти, що використовуються у виробництві косметики, будь то вода, олії або навіть синтетичні сполуки, складаються з атомів вуглецю, водню, кисню, азоту та інших елементів. Навіть якщо у складі косметичного засобу зазначені природні або органічні інгредієнти, їх молекули все одно будуть побудовані за допомогою хімічних елементів. Отже, чи то натуральна, чи синтетична косметика, її основа – це завжди хімія. Різниця лише у способах отримання цих інгредієнтів і технологіях їх обробки. І навіть якщо ми обираємо органічні засоби, не варто забувати, що кожен інгредієнт від рослинних олій до ефірних екстрактів теж є хімічно оброблений.
Отже, якщо ми подивимося на процес виробництва будь-якої косметики, ми побачимо, що навіть натуральні інгредієнти потребують спеціальних умов для збереження своїх властивостей. Трави, олії чи рослинні екстракти, хоч і зібрані органічним способом, також потребують обробки в умовах високих технологій для того, щоб їхній ефект був максимальний і стабільний. Крім того, ці продукти мають бути безпечними для шкіри, тому в лабораторії проводяться всі необхідні тести для перевірки якості та безпечності косметичних засобів. Наступний страх – це консерванти. Це речовини, які додаються до косметичних продуктів для того, щоб вони не псувалися, не втрачали своїх властивостей і залишалися безпечними для використання. Але чому так багато людей їх бояться? Часто ми асоціюємо їх з чимось шкідливим, отруйним, що може нашкодити здоров'ю. Насправді, це не зовсім так. Без консервантів е, наша косметика швидко псується, починається процес окислення, росте кількість бактерій та грибків, а це може призвести до роздратування шкіри або навіть інфекцій. Правда, не дуже класно на два дні купляти собі якийсь крем для обличчя. Уявіть собі, що без консервантів крем, який ви купуєте, може зіпсуватися вже через кілька днів після відкриття упаковки. Тепер давайте подивимось на іншу сторону. Багато консервантів, що використовуються в косметиці, абсолютно безпечні і навіть необхідні для забезпечення гігієни та ефективності продукту. Наприклад, у косметиці можуть бути такі консерванти, як феноксиетанол чи бензиловий спирт. Вони мають перевірену безпеку і застосовуються в дуже малих кількостях, що забезпечує довговічність продукту без шкоди для здоров'я. Отже, уявіть, що ви розрізаєте яблуко. Як тільки ви це робите, фрукт починає окислюватися і з часом стає жовтим через контакт з повітрям. Однак, якщо ви збризкаєте яблуко апельсиновим соком або лимоном, кислотність цих речовин уповільнює процес окислення і яблуко не жовтіє так швидко. Точно так само консерванти в косметиці, вони допомагають запобігти окисленню та псуванню продуктів, захищаючи від мікроорганізмів і зберігаючи їх свіжість. Як і апельсиновий сік для яблука, консерванти продовжують життя косметичних засобів, допомагаючи їм зберігати свої корисні властивості на довший час. Далі наступний страх – парабени.
Парабени – це група хімічних сполук, які часто використовуються як консерванти в косме-, як консерванти в косметиці та інших споживчих товарах для запобігання розвитку бактерій, грибків і плісняви. Вони ефективно продовжують термін зберігання продуктів, однак часто потрапляють під критику через можливий вплив на здоров'я. <clears throat> Багато досліджень проводились на тваринах, на мишах і для вивчення потенційної токсичності парабенів, але це не завжди означає, що ці результати можна застосовувати для людей. Наприклад, деякі дослідження показали, що парабени можуть накопичуватись в організмі тварин, що викликає побоювання щодо їхнього впливу на гормональну систему. Однак важливо зазначити, що хоча на мишах парабени можуть мати певний ефект, вони не обов'язково чинитимуть таке, такий же ж вплив і на людину. Шкіра людини має природні бар'єри, які обмежують проникнення багатьох речовин. І більшість парабенів не здатні проникнути глибоко в шари шкіри. Крім того, дослідження, проведені на людях, показують, що рівні парабенів у косметичних продуктах настільки низькі, що вони мало ймовірно можуть завдати шкоди, якщо використовувати ці продукти за призначенням. За даними регулюючих органів, таких як Європейське агентство з безпеки продуктів і харчування І Еф Сі Ей, парабени в дозволених концентраціях є безпечними для використання в косметиці. Через масовий страх перед парабенами навіть виробники косметики почали їх замінювати іншими консервантами, зокрема феноксіетанолом. Але іронія в тому, що парабени добре вивчені і мають довгу історію безпечного використання, тоді як феноксіетанол досліджений значно менше, але, еф-, але активно використовують через його чистішу репутацію, щоб на баночці писало «без парабенів». Це ще один приклад того, як маркетинг і страхи споживачів формують індустрію більшу, ніж наука. Отже, розглянемо органічний засіб і синтетичний. Яка різниця? Отже, розібрати я вирішила цю сироватку, бо я часто бачу її у рекламі багатьох блогерів, які радять її, в принципі, яких я люблю і поважаю. Отже, починаємо розбір есенції. Склад. Вода, основний розчинник, гліцерин, зволожувач, який утримує вологу в шкірі. Далі рослинні екстракти. Це екстракт ромашки, він заспокоює шкіру. Далі екстракт яструбинки, який може мати антиоксидантні властивості. І екстракт.
І переходимо до консервантів. Перший – це багатофункціональний зволожувач, який також діє як консервант. Далі йде консервант нового покоління, що часто використовують замість парабенів. Далі феноксиетанол, синтетичний консервант, що замінив парабен через їхню погану репутацію. І ось традиційний консервант, що часто зустрічається в натуральній косметиці. Далі активні компоненти. Ось це пептид, що містить в отруті бджіл, має протизапальні властивості. Наступний – це ферментований компонент, що може підтримувати мікробіом шкіри. І останній – це мінеральний комплекс для живлення шкіри. Текстура складається з емолентів, природних загущувачів, компонентів клітинних мембран, що допомагають активним речовинам проникати в шкіру, і регулятор пе аш, регулюють кислотно-лужний баланс продукту. Ну як ви вражені? А тепер порівнюємо синтетичний засіб і рахуємо, скільки компонентів у нас сходиться і які є спільні. Отже, у порівняння беремо відновлювану сироватку з ретинолом, якою я користуюся вже близько півроку. Отже, в обох випадках основа – це вода, і в органічній, і в неорганічній. Це стандартно для косметичних засобів на водній основі. Другий етап – зволожувальні компоненти. Які можна зробити висновок, що обидва засоби містять зволожувальні компоненти. CeraVe використовує гіалуронову кислоту, яка добре утримує вологу, а також цераміди та холестерин, які відновлюють шкірний бар'єр. Органічна косметика містить фосфоліпіди та поліглутамати, які також сприяють зволоженню. Далі активні речовини. <clears throat> Органічна косметика використовує натуральні екстракти квітів, ферменти та пептид бджолиної отрути. А CeraVe містить ніацинамід, вітамін бе три, який працює проти запалення, ретинол і цераміди, що відновлюють бар'єр шкіри. Отже, CeraVe має більш науково доведені активні речовини, у той час як органічна косметика покладається лише на натуральні екстракти. Е, консерванти. Е, розглянемо, які тут є. І висновок зробимо, що обидва засоби містять феноксіетанол, який часто використовується як альтернатива парабенам. Отже, висновки. Вода та зволожувальні компоненти є в обох продуктах. Активні інгредієнти CeraVe використовує науково доведені компоненти, а органічна косметика покладається на рослинні екстракти. Консерванти є в обох продуктах. Попри страхи щодо хімії, навіть органічна косметика використовує феноксіетанол та бензоати. Що тут цікавого? Продукт містить феноксіетанол, який часто додають замість парабенів, хоча дослідження щодо його довготривалого впливу менше. І незважаючи на маркування як органічний, він містить синтетичні стабілізатори як консерванти, бо без них косметика просто зіпсується. Деякі компоненти, як от екстракти рослин, дійсно натуральні, але будь-який натуральний інгредієнт також складається з хімічних елементів. Природа – це також хімія.
Який можна висновок зробити? Цей продукт – класичний приклад того, що органічна косметика все одно є результатом хімічних процесів, а натуральні компоненти працюють разом із синтетичними для е, стабільності та ефективності. Отже, органічна косметика – це не магія природи, а результат наукових досліджень і складних хімічних процесів. Вона може бути якісною і ефективною, безпечною, але не завжди кращою за синтетичну. Головне розуміти склад, а не сліпо вірити маркетинговим обіцянкам. Бо, зрештою, все навколо нас хімія. І неважливо, чи виросло воно на полі, чи було створене в лабораторії. Дякую за увагу. До зустрічі. Напиши е, ідеї для нових відео, що тобі було б цікаво.